Дівчата, всім привіт! Сьогодні позапланово вирішила для вас познімати класні прикраси. Знайшла їх випадково, давненько вже вони в мене лежать, а я так і не встигла їх вам показати. Виправляюсь. Що хотіла сказати, є невеличка затримка у відповідях в особистих повідомленнях. Раптом когось пропустила і не відповім до сьогоднішнього вечора, до кінця сьогоднішнього вечора, то, будь ласка, мені маякніть. Сьогодні подивимось вже знайомі вам модельки, окрім однієї, це новинка. Що стосується замовлень інших розмірів і повторів, все можливо, але досить довго зараз чекати. Місяці півтора, точно не менше. Давайте дивитись красу. Дівчата, по-перше, подивимось один з ваших улюблених комплектів з культивованими перлами. Його ще ви називаєте артишок. Каблучки є дев'ятнадцятого розміру, вісімнадцятого з половиною. Сережки і підвіска тільки по одній штучці, але можна буде дозамовити. Тут каблучки трошки відрізняються, тут менша перлинка в дев'ятнадцятому розмірі, тут побільша, бачите, і за рахунок цього ось ці позолочені кульки по-різному виглядають. Золото тут є і в сережках, і в підвісці, бачите, ось вона всередині. Вага каблучок одинадцять з половиною грам. Велика перлинка десь дев'ять міліметрів, та що дрібніша десь сім міліметрів. Вага сережок дванадцять вісімдесят чотири, ось така застібка. Гарно сидітимуть. В сережках перлинки такі трошки, можливо, більше в кремовий відтінок ідуть, але не жовті. Підвіска десять вісімдесят шість за вагою, вушко. Дивіться, діаметр у каблучки десь два сантиметри, сережки десь два і два сантиметри і підвісочка три і чотири сантиметри. По цінам зазначаю, можна брати разом окремо. Далі, дівчата, розкішний комплект з сірим улекситом і культивованими перлинками. Подивіться, їх тут досить багато. В дев'ятнадцятому розмірі в наявності. Сірий улексит – це штучна вставка, але вона дуже красива, ми її полюбляємо вже багато років в цій моделі. Сережки за вагою тринадцять вісімдесят чотири, застібка. І каблучка тринадцять вісімдесят три, вони майже однакові за вагою. Каблучка два на два з половиною сантиметри, сережки довжина з верхівочкою три сантиметри. А вартість такого комплекту п'ять тисяч гривень, сто дев'ятнадцять доларів. Забирайте, дуже крутий. Далі ось такий класний сет з зеленим авантюрином. Тут багато досить срібла, особливо в каблучці. А в дев'ятнадцятому розмірі, але маломірить, краще на вісімнадцять і п'ять підійде. Гарні зелені камінчики. Ширина каблучки три сантиметри, сережки десь півтора на два. Дивіться, каблучка за вагою майже п'ятнадцять грам, оксидоване срібло.
Дуже гарно. Вага сережок вісім сімдесят два, застібка, занижений штифт. Вартість комплекту сто три долари. Наступний комплект також з зеленим авантюрином, трошечки світлішим, в дев'ятнадцятому розмірі. Такі також овальні камінчики і навколо розсип цирконію. Комплект також бестселер вже багато років. Сережки за вагою одинадцять двадцять дев'ять, застібка. І вага каблучки шість чотирнадцять. Вставочка півтора на два сантиметри в цих прикрасах разом з оправою два на два з половиною. Вартість комплекту дві тисячі чотириста гривень, п'ятдесят сім доларів. Третій комплект також з вставочкою зеленого авантюрину. Сьогодні прям така добірка в дев'ятнадцятому з половиною розмірі. Навколо ось такі оксидовані, як срібні пухирці. Дуже класна модель, ще існує підвіска браслет. Можна спробувати дозамовити з камінчиком в тон. Сережки за вагою тринадцять вісімдесят шість, застібка. Каблучка дванадцять п'ятнадцять грам. Дивіться, по габаритам загальним два і два на два і сім сантиметри каблучка і сережка один і сім на три з половиною. Вартість комплекту дев'яносто вісім доларів. Наступний комплект в наявності в розмірі вісімнадцять і п'ять, але тут досить габаритна каблучка, вона важка і трошки крутиться, тому можна її брати на дев'ятнадцять. Я раджу так часто дівчатам робити, хто любить, щоб нічого не крутилось, не вертілося, це саме той випадок. Краще візьміть на дев'ятнадцятий розмір, або хоча б на вісімнадцять і вісім. Тут в нас темно-сині перлинки всерединці, дивіться. Ця основа, в якій закріплені перли, вона в позолоті. Також в комплекті існує підвіска і браслет можна дозамовити. Вага сережок десять дев'ятнадцять, застібка. Вага каблучки шістнадцять сімдесят і плюс тоненька шинка, тому може їздити, повторюсь. Дивіться, каблучка три з половиною сантиметри, сережки три і два сантиметри. І ціна комплекту сто двадцять три долари, або можна також окремо. Далі, дівчата, в дев'ятнадцятому з половиною розмірі комплект з чорним цирконієм, таким великим і також дрібненьким білим. Оксидоване срібло, дуже також оригінальне, давно не дивились. Вага сережок сім п'ятдесят сім, застібка. Вага каблучки дев'ять шістдесят чотири.
Каблучка два з половиною на три сантиметри, сережка півтора на два і три. І ціна. Далі, дівчата, комплект новинка в дев'ятнадцятому з половиною розмірі з ось такими кубиками оніксу. Цікава також модель, геометрія, ми таке любимо. Оксидоване срібло також. Вага каблучки шість дев'яносто сім. Вага сережок дванадцять п'ятдесят вісім, ось така застібка. І підвісочка чотири шістдесят два за вагою з ось таким вушком. Довжина сережок два і два сантиметри, підвіска два сантиметри і каблучка півтора сантиметри. Самі кубики десь дев'ять міліметрів. І також вартість. Далі ще один дуже ефектний комплект в розмірі двадцять з половиною в наявності. Тут у нас мікс чорного цирконію форми багет і кругленьких білих. Також є елементи позолоти. Такий видний сет, гарний. Каблучка півтора на три з половиною сантиметри, сережки півтора на два і вісім. По вазі сережки десять грам, застібка. Каблучка сім дев'яносто три. І також вартість. А, дівчата, я забула вам показати після першого комплекту ось цю розпаровочку. Каблучка з рожевим кварцем вісімнадцять з половиною розмір. дванадцять з половиною грам за вагою, дуже гарний камінець такий, з прозорими ділянками, з мутними. Окремо ціну на каблучку зазначу. Далі, в двадцятому розмірі ось така класна моделька з оніксом є. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, чи існує до неї комплект, можу поцікавитись, кому це треба. І навколо доріжка білих фіанітів, вісім грам за вагою. два і два на два з половиною сантиметри габаритний розмір і ціна тисяча чотириста сімдесят гривень. Ще торкнемось теми розпаровочок. Ось така модель сережок з емаллю, вісім дев'яносто п'ять грам за вагою. Чорна, біла і червона. Також існує каблучка, можна дозамовити. Застібка. один і сім на два і три сантиметри габаритний розмір і вартість сорок дев'ять доларів. Далі, дівчата, в наявності пара сережок з ось такими культивованими перлами. Вони персикового відтінку, кольору. На відео трошки жовтяві, в житті гарніші. два дев'яносто за вагою на ось таких петлях.
Довжина три з половиною сантиметри і вартість. Далі дивіться, ось така оригінальна модель сережок приїхала з рожевим кварцем. десять з половиною грам за вагою. Застібка. Довжина п'ять сантиметрів і вартість дві тисячі сто гривень. Тепер, дівчата, дивіться, які є гарненькі підвіски сови з перлами. Є дві штучки з більш білими перлинами яскравими. Ці дві такі айворі або також до кремового кольору, хто як називає, бачите, тут видно різницю. На голові і вушці розсип фіанітів. Так ззаду виглядають вушка. Довжина в них два і вісім сантиметри, перлинки один сантиметр. І ціна. Дівчата, наостанок покажу вам дві модельки антистресів. Доїхали нові розміри. Ось ця улюблена моделька з оксидуванням і візерунками на основі, і ось такими трьома рухомими елементами, два з них в позолоті. Є три розміри, я напишу на екрані, які саме, але вони мало мірять, тобто я в дужках напишу ще, на які реальні розміри вони підійдуть. По вазі, дивіться, ось найменший розмір дев'ять шістдесят, а найбільший, зараз дивлюсь, одинадцять дев'яносто, тобто в діапазоні дев'ять з половиною — дванадцять грам. Ширина каблучки один і три сантиметри. Ціна на розміри буде відрізнятись, зазначаю її. І друга моделька, також розміри пропишу. По вазі те саме десь дев'ять-дванадцять грам. Тут на основі ось такі є перфорації, всілякі візерунки. Ширина цієї каблучки десь один і сім сантиметри. Також ціни. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!